Привіт! Сьогодні я розповім про пастку, у яку ми потрапляємо і яка не дає нам виконувати маленькі важливі щоденні дії для виконання бажаних результатів, а також 4 кроки, як вийти з цієї пастки, якщо ви усвідомили, що ви теж у ню потрапляєте. Зі мною таке було не раз, я також спостерігала це у житті багатьох своїх клієнтів. Коли ми починаємо уникати маленького дискомфорту, який потрібен для побудови бажаної реальності. Сьогодні я говорю про маленькі важливі дії, які не є діями високих ставок. Там, де у нас є прокрастинація, коли вмикається синдром самозванця, я говорю не про це. Я говорю про дії, до прикладу, займатися фітнесом, планувати хороше харчування, покращувати свої скіли на роботі, щось, що робити достатньо неважко. Але є певний рівень дискомфорту, який треба побороти. У побудові більшості хороших речей ми платимо дискомфортом на початку, щоб мати комфорт потім. І часто це непросто. І я бачу за собою, що я іноді уникаю цих речей, уникаю цього дискомфорту. І перший крок, щоб не потрапляти або вилазити з цієї пастки, просто з цього уникання дискомфорту, перший крок – це помітити. Помітити, що я уникаю. Я буду говорити про один простий приклад, у мене це буде посудомийка. У моїх сімейних домовленостях на даному етапі посудомийка – це мій обов'язок. І досить недавно я помітила, що я почала цього уникати. Тобто я не хочу робити, я не люблю це робити, мені це не цікаво. І я починаю відкладати, хоча це ніби маленька діяльність, але я відкладаю, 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 і потім це вже величезний дискомфорт, коли там назбирається багато посуду, і вже потрібно не одна, а три десь посудомийки. І це складно, і потім треба все мити. Тобто я, уникаючи тої посудомийки, створюю собі багато дискомфорту. І першим кроком було помітити. Я зупинилась і сказала, я уникаю закладання посудомийки вчасно. Це було дуже важливо. І також, коли ви помітили, що ви уникаєте, важливо перевірити, чи достатньо ви проводите стрес через ваше тіло, коли він з'являється. Тому що часто, коли наш резервуар стресу наповнений, тобто коли в нас багато всяких стресових речей, і ми не закриваємо цикл стресу, а все це залишається в нашому тілі, в такому разі ми будемо уникати багатьох речей. Тому що уникання буде однією з природних реакцій нашого організму на високий адреналін та кортизол.
І тому, і дійсно, в той час дійсно в мене було багато стресів, я подивилась на це, додала фізичних вправ, додала прогулянок, щоб природньо понизити цей кортизол і адреналін. І це допомагає мати більше вибору, тому що ми виводимо організм із стану F, fight, flight або freeze, завмерти, боротися чи тікати, і даємо йому більш регульовану позицію. Також важливо сигналити безпеку собі, коли ми помітили, що резервуар стресу наповнюється. Саме просте помітити ваші ноги на землі, з'їсти їжу, яка нагадує про безпеку, або випити теплий безалкогольний напій. Це маленькі символи, маленькі сигнали безпеки до вашого тіла. Також у першому кроці важливо помітити енергетичну ціну. Іноді ми платимо високу енергетичну ціну за досить легкі речі, тому що ми робимо це якимось таким чином, що нам це важче робити. І дещо дійсно забирає в нас значно більше енергії, ніж щось інше. Тому перший крок – це помічання. Я помітила, що я уникаю. Другий крок – співставити біль з результатом, або співставити кількість дискомфорту, яку ми витримаємо, з результатом, який ми отримаємо. У прикладі з посудомийкою, коли я помітила, що я уникаю, я взяла таймер і виконала на швидкість завантаження посудомийки. У мене це зайняло 10 хвилин. І тоді я собі поставила, що це буде 15. І потім на швидкість виконала всі решту етапів і собі вирахувала, що гасити цю пожежу, коли я вже назбирала там багато всього, мені треба 1,5 години. І потім я подумала, окей, завантажити посудомийку один раз – це 15 хвилин. І я не роблю цих 15 хвилин, і потім воно заважає мені 12-14 годин, якщо не 24. І я подумала, якась така математика крива. І це було важливе усвідомлення. Важливо порахувати, що тільки 15 хвилин принесе мені такий величезний комфорт, тому що буде приємніше і, головне, просто буде значно легше. Зробивши цю математику, я усвідомила, що мені невигідно уникати. І я вважаю це важливим кроком, він допомагає. Я робила це не лише з посудомийками, з багатьма речами, просто посудомийка – це останній приклад, так само з фізичними вправами. Оцінити, що це невеликий дискомфорт, а результат зазвичай буде хорошим. І крок третій – це додати радості і забрати відволікання. Як ми можемо додати радості у діяльність, робити її якось радісніше, приємніше для нас, і як ми можемо забрати елементи відволікання. У моєму випадку я почала слухати подкасти, І мені дуже важливо було забрати елемент відволікання, тому що мої діти були елементом відволікання. Вони часто мене смикали у час, коли я завантажувала посудомийку. Я і так не люблю це робити. І коли вони мене відволікали, вся ця прекрасна подія затягувалась на години. Тому що мама те, мама це, я відволікалася. І тут я усвідомила, що це також сильно впливає на те, що я так сильно затримую цю діяльність. І тому я з ними домовилася, я їм сказала, якщо я завантажую посудомийку, ви мене не чіпаєте, я вам не відповідаю, ви дочекаєтесь. Їм вже 6 і 9 років, вони дочекаються. І тому це мені дуже допомогло. Це був кордон, який допоміг мені, по-перше, забрати відволікання, бо це було основне відволікання. Я зазвичай в телефоні не лажу, коли я щось таке роблю. Ну, бо руки мокрі, в принципі, в цьому випадку. І також це допомогло, тому що я змогла додати радості. Тому що перед цим я пробувала слухати подкасти, коли розвантажували, але тут мене смикали постійно. І я дратувалась. А мені важливіше бути хорошою мамою, ніж бути якою там-небудь хазяйкою. І тому я, звісно, вибирала інше, там починала ними займатися, і абсолютно відволікалася, і потім це було все надзвичайно важко. І тому забирати відволікання і додавати радості допомогло. З подкастами я навіть не помічаю, як швидко я це роблю, тому що я хочу собі слухати і мені це подобається. І останній четвертий крок – це робити це для себе. Тому що ми говоримо про маленькі дії, які саме вам принесуть користь і які важливі для ваших особистих хороших результатів. Важливо це собі пояснити, тому що часто ми не знаємо, чому ми щось робимо. Ми просто його робимо, ми там знаємо, що треба робити. Але ми не пояснюємо собі, що це для нас. Цією посудомийкою я пояснила собі вперше, що я роблю це для себе. Тому що перед цим я робила це іноді для чоловіка, іноді для сім'ї, іноді, щоб було з чого дітям давати їсти. Якось воно було переплутано, я ніколи не думала, для чого я це роблю. І це було такою нудною шкарабанькою, яка висить позаду машини, знаєте, як на весілля, і тарабанить. Я ніколи не усвідомлювала, що найперше я роблю це для себе. І коли я сіла і з собою домовилась, що я роблю це для себе. Потім я прибрала, і мені стало приємно, я собі подивилась і зрозуміла, що я не проти і спекти щось іноді тоді спонтанно, хоча загалом важко спонтанно пекти, якщо там треба багато всього подолати перед цим. І коли я передомовилась з собою, що я це роблю як акт турботи про себе, тобто я нікого іншого не вписувала в цю картину, мені стало значно легше це виконувати. І також жіноча частина цього всього – це робити важке гарним.
Коли ми додаємо елементи краси і задоволення у речі, які є важкими, це жіночий спосіб робити їх і не страждати. До прикладу, одна з моїх менторів, коли ми робили фінансові побачення, це коли ти сідаєш і розбираєшся зі своїми фінансами, здебільшого на початку там море опору, і це дуже неприємна річ. І тому вона сказала, або робіть це у кав'ярнях з хорошою їжею, або якщо вдома, теж візьміть хороший десерт, поставте свічки, що вам там хочеться, робіть це як побачення. Тобто вона навчила нас робити важке гарним. І багато жіночих менторів, які саме говорять про жіночі способи виконання речей, говорять про те, що важке потрібно робити гарним, і воно часто перестане бути важким. Також, якщо ви хотіли би звільнити від 5 до 12 годин на тиждень і вписати туди радість та відпочинок, і навчитись не почуватися за це винною, подивіться на мій майстер-клас. Багато жінок вже його пройшли і діляться зі мною тим, що ті, хто пройшли і втілили, дійсно звільнили цей час і мають час для себе, для радості та відпочинку. Посилання на майстер-клас під цим відео. Дякую за увагу!